Як знятися з розшуку Т Ц К? Адвокати в соціальних мережах радять спочатку подавати запит до органів Національної поліції для з'ясування того, який саме Т Ц К подав вас у розшук. Але чи є в цьому сенс? Насправді ні, тому що дев'яносто дев'ять відсотків того, що вас подав у розшук саме той Т Ц К, в якому ви є на обліку. Тому подання запиту до органів Національної поліції є марною витратою грошей. Наступним кроком радять звернутися із запитом до Т Ц К для того, щоб з'ясувати, чи складено щодо вас протокол. Ось в цьому запиті вже є сенс. Навіть якщо Т Ц К не надасть відповідь на цей запит, це не обмежує вас у зверненні до суду для того, щоб оскаржити накладений штраф і для того, щоб оскаржити той самий розшук. І все ж таки, чому вдається оскаржити штраф від Т Ц К та той самий розшук? Все тому, що Т Ц К грубо порушує процедуру притягнення до відповідальності. А саме, Т Ц К не надсилає повідомлення про час та місце розгляду справи. Т Ц К не надсилає копію протоколу, Т Ц К не надсилає копію постанови. Тому на підставі цього є можливість оскаржити штраф та той самий розшук. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь. А також запрошую вас у мій телеграм-канал, де ви знайдете багато цікавої інформації.